Добрий день, починаємо урок алгебри. Сьогодні ми з вами працюємо над новою темою сума і різниця кубів. Вона у вас записана вже в зошитах, да? Ми з вами вже знаємо декілька формул скороченого множення. Давайте пригадаємо. Квадрат суми двох виразів, квадрат різниці двох виразів, різниця квадратів двох виразів. Да? І переконалися в тому, що вони значно спрощують обчислення. Сьогодні ми продовжимо знайомство з формулами скороченого множення і вивчимо ще дві формули. Вони називаються сума кубів двох виразів і різниця кубів двох виразів. Ці формули не використовуються так часто, як попередні, але будуть нам в нагоді. Отже, давайте зараз з вами спробуємо їх вивести. А для цього що будемо робити? Знайдемо добуток ось таких виразів. Пишемо разом зі мною а плюс b в дужках, це перший вираз, і другий вираз а квадрат мінус АБ плюс b квадрат. Пригадуємо, як ми множимо. Отже, а будемо множити на кожен компонент другої дужки. Да? А множимо на а квадрат, а куб, а множимо на мінус АБ, мінус а квадрат Б, а множимо на b квадрат плюс АБ квадрат. Далі, тепер b множимо на кожен компонент другої дужки. B множимо на а квадрат плюс b а квадрат. B множимо на мінус АБ мінус АБ квадрат. B множимо на b в квадраті плюс b в кубі. Дорівнює. Будемо знаходити подібні. А квадрат мінус а квадрат b і, подивіться, плюс b а квадрат. Від перестановки множників добуток не змінюється. Да? Можемо переставити, у нас теж буде а квадрат b. Мінус і плюс дасть нам нуль. Да? Далі. АБ квадрат і мінус АБ квадрат теж буде нуль. Отже, що у нас залишається? А в кубі плюс Б в кубі.
Отже, ми зараз з вами вивели формулу скороченого множення, яка називається сума кубів. Подивіться, це ж у нас куби А в кубі і Б в кубі. Да? Сума кубів. Ось ця дужка А квадрат мінус АБ плюс Б квадрат називається неповним квадратом різниці. Отже, що ми можемо сказати? Що добуток суми двох виразів, да, яких ми зараз з вами знайшли, сума виразів і неповний квадрат їх дорівнює сумі кубів. І ще раз, що у нас з вами вийшло? Давайте проговоримо. Добуток суми двох виразів і неповного квадрату їх різниці дорівнює сумі кубів цих виразів. Отже, ось у нас перша формула скороченого множення. Аналогічно можемо вивести другу формулу. Різницю кубів. Що ми отримаємо? А в кубі мінус Б в кубі дорівнює. Що у нас буде? В першій дужці буде різниця цих виразів А відняти Б. В другій дужці буде, знову ж таки, неповний квадрат чого? Їх суми, да? Знаки навпаки будуть. Отже, А квадрат плюс АБ плюс Б квадраті. Отже, різниця кубів, да? Формула різниці кубів, що це у нас буде? Добуток суми, добуток різниці двох виразів, да? І неповного квадрату, ось у нас неповний квадрат, дорівнює різниці кубів цих виразів. Дорівнює різниці кубів цих виразів. І ще раз, що у нас тут буде? Що у нас? Різниця виразів, да? І неповний квадрат суми цих виразів дорівнює різниці кубів. Ці формули будемо сьогодні використовувати. Перший письмовий номер, номер п'ятсот п'ятдесят два. Будемо виконувати не всі завдання. Номер п'ятсот п'ятдесят два. Давайте зробимо перші три. Розкладіть на множники. Ну, звісно, ми розуміємо, да, оскільки у нас така тема, то ми розкладаємо за допомогою формул скороченого множення. Що ми зараз записали? Суму кубів чи різницю кубів? Я сподіваюся, да, кожен зрозумів, що ми записали зараз з вами різницю кубів. Да? Отже, ось галочки ставлю, ось у нас різниця кубів. Що ми запишемо? Ми з вами запишемо m мінус p, да, добуток різниці цих виразів, на неповний квадрат суми цих виразів. Да? Отже, що у нас буде? M квадрат плюс ем пе плюс p в квадраті. Так, далі. Так, ну давайте пропустимо друге, да, дуже схоже. Давайте зробимо третє. вісім мінус а в кубі дорівнює. Яке число в кубі дасть нам вісім? два в кубі, пригадуєте, не даремно, да? Майже кожен урок, коли ми були в школі, ми з вами тренувалися на табличку множення, а також на квадрати і куби. Ось зараз нам дуже, дуже знадобилися. Отже, два в кубі мінус а в кубі. І працюємо за якою формулою? За такою ж самою, да? Різниця кубів. Отже, в першій дужці що у нас буде? Різниця цих виразів. В другій дужці неповний квадрат їх суми. Перше число в квадраті, два в квадраті – це чотири, плюс перше множимо на друге, два множимо на а, і плюс друге в квадраті, плюс а в квадраті. Розклали на множники. Так, далі. Четверте. Q в кубі плюс двадцять сім. Яке число в кубі дасть нам двадцять сім? Звісно, три. Да? три на три – дев'ять, і ще на три – двадцять сім. Отже, це буде Q в кубі плюс три в кубі. За якою формулою працюємо? За ось цією, як вона називається? Сума кубів. Ви коли вдома виконуєте домашню роботу, ви собі проговорюєте, да? Сума чого? Кубів. Отже, що це у нас буде? В першій дужці сума цих виразів Q плюс три. В другій дужці неповний квадрат різниці. Да? Отже, буде у нас Q в квадраті мінус перше множимо на друге, Q множимо на три, запишемо три Q. І плюс друге в квадраті, три в квадраті – дев'ять. Отже, сподіваюсь, трошки стає вам зрозуміло, як використовувати формулу. Далі. Наступне завдання номер п'ятсот п'ятдесят три. Номер п'ятсот п'ятдесят три. Подайте вираз у вигляді суми або різниці кубів і розкладіть його на множники. Записуємо. вісім а в кубі. Додаємо одиничку. Так. І ще раз, вісім – це два в кубі, да? Ми сьогодні вже говорили. Отже, два а і все це в кубі Дасть нам вісім а в кубі. Плюс, пригадуємо, да, одиничка в будь-якій степені дасть нам одиничку. Отже, один в кубі – це буде одиничка. Так, що ми зараз зробили? Подайте вираз у вигляді суми кубів. Подали вираз у вигляді суми кубів. А далі розкладіть його на множники. Розкладаємо. Ось у нас наша формула. Да? Ми її поки що ще не вивчили, тому я вам її як підсказочку, да, виставила, але ми її обов'язково наступний урок всі вивчимо, додамо до нашої скарбнички формулу скороченого множення. Да? Отже, що у нас буде? У нас буде дві дужки. В першій дужці що у нас буде? Сума цих виразів два а плюс одиничка. В другій дужці що у нас буде? Неповний квадрат різниці, да, цих виразів. Отже, що у нас буде? Перший вираз в квадраті. У нас перший два а. два а в квадраті. два в квадраті – це чотири. Отже, буде чотири а в квадраті. Мінус множимо перше на друге. два а множимо на один. Це буде два а. Плюс друге в квадраті. один в квадраті – це одиничка. Завдання виконали. Друге. двадцять сім. Віднімаємо одну двадцять сьому. Це в кубі. Так, перше, да? Подаємо вираз у вигляді, у нас що буде? Різниці кубів. двадцять сім – це три в кубі. Ми сьогодні теж це вже проговорили. Мінус одна двадцять сьома – це одна третя в кубі. Да? одна третя це і все це в кубі. Отже, подали у вигляді різниці кубів. Да? Пригадуємо, плюс – це сума, мінус різниця. Отже, різниця кубів, працюємо за другою формулою. Отже, а мінус б, а у нас що буде? три, віднімаємо одну третю с. Друга дужка, що у нас буде? А квадрат плюс АБ плюс Б квадрат. А квадрат – це у нас три в квадраті, дев'ять. Плюс, дивіться, перше множимо на друге. три множимо на одну третю с. Дивіться, ось мої думки. Ми це не пишемо, да? три множимо на одну третю с. Таку дію ми повинні виконувати усно. три множимо на одну третю, це буде три третіх, скоротили одинички. Що у нас залишається? Просто с, да? Отже, плюс с, плюс b в квадраті, одна третя с в квадраті. одна третя в квадраті – це одна дев'ята с квадрат.
Отже, друге завдання ми з вами виконали. Працюємо над третім. Y в кубі плюс шістдесят чотири х в кубі. Так, y уже в кубі у нас є. Яке ж число в кубі дасть нам шістдесят чотири? Давайте пригадаємо. чотири на чотири – шістнадцять, і множимо іще на чотири, буде шістдесят чотири. Да? Таке завдання ми теж часто виконували в класі. Отже, що у нас буде? чотири ікс в кубі дасть нам ось цей вираз. Да? Йдемо далі. Що ми зараз з вами записали? Представили у вигляді суми кубів. Працюємо за першою формулою. Отже, в першій дужці у нас сума виразів y плюс чотири ікс. В другій дужці неповний квадрат різниці. Да? Перше в квадраті, у нас перше це y, y в квадраті. Мінус множимо перше на друге, y множимо на чотири ікс. Мінус чотири ікс ігрек плюс друге в квадраті. чотири ікс і все це в квадраті. чотири в квадраті шістнадцять, х квадрат. Дужку закрили. Отже, ми зараз з вами виконали номер п'ятсот п'ятдесят три. Ваше домашнє завдання. Ось воно. Потрібно установити відповідність між добутками виразів один, три і многочленами А Г, яким ці добутки дорівнюють. Ваша домашня робота виглядає не, не так, що там один, там А, два, Г, ні. Ви записуєте перше завдання. А плюс п'ять множимо на дужку, ставите дорівнює і знаходите потрібну відповідь. Ви її просто пишете не буквочка А, Б, В, Г, а ви ніби як розв'язуєте, да, показуєте мені ваш розв'язок. Завдання виконуєте, я чекаю на фото класної та домашньої роботи. Працюйте, бажаю вам успіхів!